Чи втримають ЗСУ Покровськ. Карта насипала карта місяця на, на місяць вовком. Бити. Карта місяця це емоційно неприємна карта. І, о, вона в нас спадала на ті міста, котрі знаходилися досить довгий час в облозі, досить довгий час в. Опалі в рунівних процесах і питання ти. за розкладом випадає так, але в, я б сказав так би не місто, а позиція. Тобто існує дуже великий ризик те, що ти будеш заручником ситуації, зв'язаний по рукам ногам. Ти в тебе буде можливість впливати на ситуацію, пряма карта мага. Але в нас випадає карта вежі, руйнівні процеси, і перевернута карта десятки жезлів непідйомна ноша. Дуже важка, дуже довго граюча. Але не буде, не буде, не буде інших варіантів, бо зараз воно за розкладом випадає як або стратегічне якесь значення, або саме з точки зору. Стримати опір в майбутньому. А, попри те, в нас є карта необмеженого вибору знову ж таки в форматі серпня місяця. А, можуть бути такі ситуації, коли м, ворог буде робити на Донецькому напрямі а, якось найголовніший вектор впливу, а, максимум сил на цей, вектор, а, цей напрям. А в нас можуть бути позитивні зміни в інших напрямках, не виключаючи навіть з поверненням територій. Чи залишиться Володимир Зеленський президентом до кінця війни? Бойові дії чи війна? Ну, я відповів вже, в принципі, в момент бойових дій так. момент війни ні. Бо у нас випадає карта циклічності повторення ситуації. Зараз він виступає як заручник, зв'язаний по руками ногами Навіть якщо б він хотів якось піти, перевернута карта впливу не міг би піти, і карта помірності Карта перепочинку і далі вежа повторення ситуації. Тобто, виходячи з розкладу, він може піти під час періоду закінчення бойових дій, активної якоїсь фази, але закінчення бойових дій або перепочинок це не є закінчення війни. Чи буде дозволено створення приватних військових компаній на території України? Так, випадає пряма перспектива, і це буде зроблено як воно випадає як вимушена міра. Те, що необхідно зробити для того, щоб врегулювати ситуацію в майбутніх періодах? Чи справді Росія повертає тіла військовослужбовців ЗСУ без внутрішніх органів, які використовує для трансплантації? В часткова правда. Тобто випадки такі за розкладом випадають, що були, мали місце. Але Воно випадає так, що знає, як ну, поранена люди. Тобто випадки були, але вони не, ма... не, нося... не носять масового характеру. Ну, випадає карта праці. Карта праці це маніпуляції та дії. Трійка мечів сердечна карта. І. Вплив на ситуацію, але воно випадає як е епізоди. Чи скористається Україна пропозицією малійських повстанців щодо передачі полонених вагнерівців? Я думаю, що ні. У нас випадає перевернута карта дурні, перевернута карта перспективи. Тобто, навіть не хіба вони нам потрібні? Чи очікувати провокації від росіян на День Незалежності України? <плес> так. Очікую. Більш того, зараз вже робляться певні дії. Причому в форматі як з однієї сторони, так і з другої. Тобто, з їх сторони робляться дії з нашої контрдії для того, щоб не допустити. Вони люблять використовувати дати, додавати, додавати певного символізму в свої дії. І воно, знаєте, буде як фарс, котрий не вийшло реалізувати. і Карта, карта дурня, і карта зірки. Тобто дурні якісь спроби, сподівання і вкиди. Чи можливі мітинги в Україні проти депутатів Верховної Ради? У вас цікаве питання стоїть: достали людей? Чи можливі мітинги, чи люди захочуть піднятися? А в нас випадає так, що така ймовірність вона існує, але в форматі контрольованого процесу. То в нас випадає карта замислів, в нас випадає е король мечів, тобто людина, котра може впливати на ситуацію. В нас випадає туз пентаклів. Це момент даріння, і в нас випадає момент е двійки пентаклів, це момент маніпуляції. Тобто, така ситуація вона більш ніж ймовірна. В форматі того, що це буде контрольований процес розказу про те, що завтра ми прокинемося, нам віроветься терпець і ми підемо на банкову проти депутатів. Підключно контрольована акція. Її будуть, Причому в форматі карти зірки це е, зірка і трійка жезлів новий початок. Це ситуація котру або намагаються запустити, або перевіряють на е здібність існувати. Тобто зерно вже посаджене. Поведемося ми чи ні, це інша справа. Ну, в нас звичайно схожі сценарії е завжди комусь вигідно. Просто питання в тому, е що ми вже нав навчені війною. І в нас не дуже вийде маніпулювати свідомістю так, як виходило в попередні рази. Чи будуть нові атаки окупантів на харківському напрямку? Дуже обережний розклад, тому що є підводні каміння, є певні маніпуляції, обман. Uh, з точки зору планів і намірів. І в нас випадає перевернута праця. Тобто перевернута карта праці це uh, дії, котрі не принесуть uh, бажаного. І 100% це якийсь обман, маніпуляція. Тобто, переключити наш фактор уваги на цей напрямок. Але в пріоритетності, якщо дивитися за розкладом, нас випадає все одно донецький напрямок як е е першочерговий в форматі пріоритетності. І, попри те, в нас існує ймовірність і залишається загроза в форматі руйнівних процесів, карта вежі, карта Страшного суду. Це, Це е момент прильотів і е е руйнацій на даному напрямку. Чи дійсно Путін прагне створити антизахідну коаліцію з азіатських і близькосхідних країн, яка має стати альтернативою НАТО? мені нагадуючи режим Путіна нагадує мені режим Кадафі. У Кадафі була мрія там об'єднати всіх арабів світу і зробити себе головним. Серед цих арабів. Так і у Путіна, в режиму Путіна є моменти планів та намірів якось об'єднати, але ти робиш багато дій, розраховуючи на те, що ти будеш приймати якісь визначні рішення і впливати на ситуацію. а Максимум, що це, знаєте, секретарі... секретаріат. Котрий готує якісь основи, не приймаючи вагомих рішень. Тобто є ілюзія того, що ти контролюєш ситуацію. Є ілюзія в того, що в тебе вища позиція, ніж у інших, а там трошки все інакше влаштовано. І випадає карта розчарування, і випадає карта використаності. Тобто, як тебе використали в своїх цілях зробили, і на цьому все закінчилося. Плюс в них є досить цікавий досвід з ДКБ е, реалізація захисних функцій, як кажуть, така собі. Тому я думаю, що буде зроблено багато дій, кроків, але результативності від того не буде. Які події відбудуться на Росії у серпні? О, це прекрасне питання. Я його переглядав. Коли питають щось гарне в Україні, і ти не можеш знайти позитивні ключові питання, позиції, котрі виходять з розкладу, ти намагаєшся шукати. Що там буде за парканом? За брамою, я б сказав, не паркан. У нас е перша, карта Мага випадає в перевернутому стані. Карта Мага в перевернутому стані вона вказує на те, що буде втрачений контроль над ситуаціями, котрі можуть бути пов'язані з матеріальними благами, з ресурсами, з е військовою, е військовим напрямом і з тими планами, котрі ворог вибудовував. На протязі досить довгого часу. А тут випадає так, що навіть не відбудовував, а те, що ти переносив на завтра, післязавтра, потім вирішимо, якось воно саме порішається і все буде добре. В е, нас, серпень, місяць, коридор можливостей, і все, що було в підвішеному стані, все, що було зв'язане по рукам та ногам, прийшло час вирішувати. І е, в нас цікава карта випадає перевернуті жнива серпень місяць, місяць жниви. І я, я б назвав би так, що голови полетять на Росії, тому що ті, хто обіцяв або давав якісь е, гарантії, обіцянки, плани, і зараз їх не реалізує. І буде намагатися використовувати ті сценарії, які використовували раніше, там винні попередники, так сталося, складні, життєві обставини, погані, погодні умови. Зараз будуть в перевернутому положені празності, тобто негативний такий тонус. І найцікавіше це карта страшного суду. Карта страшного суду. Вона чим характерна? що ті процеси, котрі будуть відбуватися. Вони будуть відбуватися, будуть стосуватися кожного. Тобто не буде таке, що тільки на регіони якось пішло, а Москва та Пітер залишились осторонь. Всі, всі йдуть за режимом Кремля повільно, але зараз буде швидше. І впевнено в е, темне майбутнє. Е, наступний момент. В нас випадає п'ятірка жезлів. П'ятірка жезлів це момент розбірок, і е, десятка мечів це момент е, ножів в спину. Тобто ти намагаєшся шукати якогось ефемерного ворога ззовні, а ворог сидить всередині тебе і. Поступово починає руйнувати ту систему, котру, котру ти намагався дуже е зважено вибудовувати. А, і тут цікаво, в нас насправді, якщо аналізувати розклади, там, котрі робилися на попередньому тижні, на цьому тижні, в контексті цього питання питали стосовно міграційного питання, це бомба повільного, повільненого. Повільненої дії, повільненої дії. Тому що почнеться зачистка тих людей, котрим ти сам дозволив почувати себе комфортно. В нас ж, люди, як завжди, будов... настроєні. Дуже швидко звикають до якихось позитивних моментів, коли їх починають збирати, і їм починають не подобатися. Наступне, що мені сподобалося за розкладом, в нас в мене є колода, випала карта лінчу, і це улюблена стадія росіян, коли ти бачиш ранні проблеми, але ти не можеш на них вплинути або не хочеш на них впливати, ти починаєш шукати винного для того, щоб. Черговий кіркоров чи Басков, чи ще хтось вибачався, підлаштовувався під режим, і інфоповод був би націлений саме на конкретну особу. І цікаво, що мені подобається за розкладом ще. Воно повторюється в контексті попередньої ремарки. В нас випадає так, що цей суд страшний суд. Він повинен стосуватись не просто стеблішмент політичний, а топчиків, тобто тих, хто обіймає великі посади і має е, пряме значення доходу війни в Україні, пряме відношення доходу війни в Україні. Там цікаво буде насичено якою буде доля Херсону та Херсонської області? По Херсону випадає гарний розклад. По, Херсонської, по, по Херсонській області випадає гарний розклад. У нас випадає карта зірки. Карта зірки це не тільки плани, це моменти надії. У нас Херсон, він, е, Херсонська область, вона чим характерна? Е, вона за розкладом мені нагадує той період часу, коли місто деокупували. І той емоційний фон, котрий випадає четвірка жезлів, пряма. У нас випадає карта колесниці. Пряма, у нас випадає карта мага пряма. У нас випадає карта зірки. Карта зірки це ще момент надії, планів і тому подібне. Четвірка жезлів це взагалі знаєте, момент того, що ти прийшов випробування, і тобі є що. Чим пишатися є такий додатковий емоційний запал, що все зміниться на краще, що є перспектива, напрям, напрям надії, знаєте, такий, як друге дихання. Ну і карта Сонця, карта Сонця позитивна в прямому положенні. Хоча будуть досить жорсткі баталії. В, і і чекає велика кількість випробувань, як воно, знаєте, як по воді по землі е, повітрі все і одразу, з якою метою Ердоган погрожує Ізраїлю? В, в виключно амбіційні плани для того, щоб ви знаєте, ми пішли по, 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 по третьому, по другому колу. А, формат звичайний: показати силу, показати впливовість, а, і можна доповнити цей список лідерів Кадафі, об'єднати всіх арабів, Путін, об'єднати всю, що там, азіатську частину, як головний азіат, а, Ердоган, котрий буде. Всі тюркські народи об'єднувати під е, єдиним прапором. Е, проблема в тому, що е, це може принести негативні наслідки. Це може перше переключити вектор уваги населення Туреччини на е, зовнішнього ворога. Ну, в принципі, Ізраїль вже дуже сильно впливає на економічні показники Туреччини і на те, що там інфляція і криза. І в всьому винуваті ізраїльтяни. Проще, легше всього. Такий сценарій вже був в минулому столітті. Зкінчилося не дуже. Зробіть просто, обітайте, скажіть, що ну, в цьому винні росіяни. Все. Ми підтримуємо. Вирішимо питання. А, жарти жартами можуть бути негативні наслідки, і це знаєте формат з одного боку за розкудом випадає як популізм, з іншого боку, бажання. А, ми стикаємося з тою ситуацією, коли не можна давати людині довгий час владу. Вона стає а, божевільною. А, і це божевілля. Воно може принести деструктивні ситуації для великої кількості населення. Вони прожили життя, вони, в принципі, готові покинути його, але покинути його в форматі того, що хоче повторити успіх Ататюрка Лікімаля для того, щоб увійти в історію як видатний лідер. Османської імперії. Але е, інший час, інші дії і жахливі наслідки. Яка доля чекає Луганську область до кінця 2024 року? Карта миру випадає в перевернутому стані. Терпець не просто увірвався, його немає. Карта помірності випадає в перевернутому стані. Ну, не те, що нічого гарного. Тут питання в тому, що якихось фундаментальних нових звершень і змін поки що за розкладом не випадає. Тобто карта нового початку випадає в перевернутому стані. Я думаю, що формат тут питання не до людей, не до, до території, формат про місце розташування і контроль над ситуацією, Зараз, навіть якщо будуть якісь дії пов'язані з поверненням території, повернути чи зруйнувати, отримати різні речі.